Доброго дня, друзі! І у нас знову підсумки тижня на україномовному каналі Руслан Бортнік. І якщо вам подобається те, що я роблю, то не забувайте підписуватись, стави, писати свої коментарі, ставити запитання на всі раціональні, прагматичні. Я з задоволенням дам відповідь. Ну а сьогодні поговоримо про останній тиждень. Він був дуже насичений. Звичайно, будемо говорити про внутрішній план дій президента України, будемо говорити про форум БРІКС, будемо говорити про ситуацію на фронті, яка динамічно змінюється. Будемо говорити про війну в Білорусі, будемо говорити про Шольца і про багато-багато інших питань. Ну, розпочнемо, мабуть, мабуть, все ж таки з ситуації внутрішньої, внутрішньої ситуації. На цьому тижні президент України доручив органам влади розробити пропозиції до так званого внутрішнього плану дій в рамках плану перемоги. Я думаю, що багато хто з вас вже заплутався в цих документах. Нагадаю, що існує зараз от два головні документи – це «Формула мира», десять кроків президента Зеленського, існує план перемоги президента України і існує внутрішній план дій, який, який ще не існує, але буде підготовлений в майбутньому. Цей внутрішній план дій президента України – це новий документ, який виник, мабуть, після того, як стало зрозуміло, що план перемоги сприйнятий нашими західними партнерами без особливого ентузіазму. І цей внутрішній план дій передбачає, на відміну від плану перемоги, який був заточений під західних партнерів, який, виконання якого повністю практично залежало від волі і підтримки західних партнерів, оцей внутрішній план дій, новий документ якраз має інше спрямування. Він має спрямування на внутрішню аудиторію. Метою його є регулювання, нове регулювання військово-промислового комплексу, оборони, фронту, економіки, фінансів, соціальної політики, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної, регіональної роботи, ну і там багатьох інших стратегічних гал, напрямків і галузей. Фактично, цей внутрішній план дій – це буде нова така політична програма мобілізації усіх ресурсів країни, економічних, соціальних, політичних, на потреби продовження війни. Відповідати за підготовку плану буде в нас секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко. Президент вже провів зустріч з громадськістю, так званою громадськістю, навіть можу сказати, тому що дуже дивний вибір цієї громадськості для цієї зустрічі. Лише організації, які отримують гранти і пов'язані з західними партнерами, заброньовані організації чомусь беруть участь в цих зустрічах, зустрічах, не беруть участь ні аналітичні центри, не беруть участь в ній незалежні структури, яких все ж таки вистачає в країні. Ця зустріч з громадськістю показала, що президент шукає підтримки, інформаційної і політичної підтримки всередині українського суспільства для свого цього плану, для свого Для цього внутрішнього плану дій. Крім того, мабуть, цей внутрішній план дій буде покликаний переконати суспільство в наявності у влади стратегії і в наявності позитивного майбутнього. Позитивного майбутнього. Такий буде цікавий документ. Е, можна порівняти, можливо, з документами, мабуть, там радянської епохи, періоду Другої світової війни, але побачимо, що вийде. Поки що підхід до цього документу, як похідного документу від плану перемоги і його інформаційно-політична складова, все ж таки викликають сумніви стосовно саме прагматичності і раціональності цього підходу. Внутрішній план дій замість як продовження плану перемоги, як продовження формули миру, фактично це один комплекс документів з однією ідеєю, пошук моделей, інструментів, мобілізації ресурсів для забезпечення воєнної перемоги над Російською Федерацією. В той же час ситуація на фронті, вона залишається дуже далекою від оптимістичної. Зараз я вам покажу швиденько, що відбулося на фронті на цьому тижні. Ось у нас карта Deep State. Колеги величезні молодці. Я її зараз розгорну в інформаційному плані. Ось подивіться, в лівому середньому, такій в лівій середній зоні, от на, на двадцять четверте десяте дві тисячі двадцять четвертого Росія окупувала сьогодні сто десять тисяч чотириста дев'яносто три квадратних кілометрів української території, або вісімнадцять відсотків цілих три десятих. Від, відгортаємо на тиждень назад, на сімнадцяте, на сімнадцяте е, е, жовтня, і бачимо, що окупованих територій було на сто вісімнадцять квадратних кілометрів менше. Тобто за тиждень Росія окупувала сто вісімнадцять квадратних кілометрів території. Головні зміни відбувалися передусім на Авдіївсько-Покровсько-Курахівському напрямку. Зараз я спробую показати. От Авдіївськ, Покровськ, от Кур-, Курахівський, от, оцей, у цьому, у цьому трикутнику, головний трикутник сьогодні війни. І головні зміни відбувалися передусім в районі Курахівки, по Курахово і в районі Селідова. Ось, ось цих, ось, ось ці дві ключові зони бойових дій, хоча інтенсивно, інтенсивні бойові дії тривали і на е, Куп'янському напрямку, і на Торецькому напрямку, і були російські просування в районі от Угледара, но головне відбувається в цьому трикутнику – Авдіївка, Покровськ, Курахово. Що ж відбувалося в цьому трикутнику на цьому тижні? Зараз я трошечки зроблю більше. І тепер листаємо по дням з сімнадцятого жовтня до двадцять четвертого. Ми бачимо спочатку, як просунувся російський наступ в районі Максиміліанівки Острівського на напрямку Курахова.
Потім бачив наступні дні, е, крім просування в районі Максимільяновки, Росія наступала на Гірник Курахівку. Крім того, ми бачимо поступове стискування цієї пустоти в районі Гірника і в районі Курахівки, Олександрополя, просування російської армії з району Цукурина на захід і поступове оточення Селідову. Поступове оточення Селідова. Це те, що відбулося за цей тиждень. Фактично на цьому тижні російські війська повноцінно зайшли в Селідово, контролюють більшу половину його території і швидше за все це місто впаде в найближчі дні або тижні. І почалися повноцінні бої за Гірник. На територію цього міста російські війська також зайшли. Також, також російські війська просувалися в район Курахова, але закріпитися на околицях цього міста не вдалося. Очевидно, що після захоплення Селідово, якщо, звичайно, це вдасться, після захоплення Селідово і район Курахівки, російська армія спробує оточити е, і захопити Курахово, що наступає, наступають з двох напрямків в цьому напрямку, і з, після району Селідово намагатиметься з півдня оточити район Покровська а, чи рухатися в напрямку Дніпропетровської області. Е, з цієї, з цієї відстані до Дніпропетровської області залишилося біля двадцяти кілометрів. Ось така ситуація на фронті, вона невтішна, але вона разом з тим далека від, від трагедії, від катастрофи. Продовжується оце російське повзуче чи ходячий наступ, але я не думаю, що поки що фронт може принести до якогось перелому в війні, що ситуація на фронті може привести до капітуляції однієї з сторін, чи може привести до колапсу армії з однієї з сторін, тому фронт залишається величезною раною, але вплив на полі-, на політику ситуації на фронті все ж таки залишається некритичним. Це всі чудово розуміють, тому йде гра навколо додаткових факторів фронту. Мова йде передусім, звичайно, про корейську армію, північно-корейську армію на українській території. На цьому тижні фактично президент Росії фактично підтвердив наявність корейської армії на російській території, відповідаючи на питання про те, що у Заходу є знімки про перекидання північно-корейських військ на територію Росії, Путін заявив, що знімки річ серйозна, якщо вони є, то значить щось вони відбивають. Більш того, Зеленський сказав, більше того, Путін сказав, що так само на прес-конференції БРІКС сказав, що ну, ось вам стаття чотири. Стаття чотири мається на увазі стаття чотири угоди між Північною Кореєю і Росією про взаємну оборону. Відповідно, вірогідно, що таким чином Росія дає зрозуміти, що ця стаття чотири вже застосована, І північно-корейські війська прибувають на територію Росії і можуть бути використані, наприклад, в тій же самій Курській області, яка є міжнародно визнаною територією Росії. Путін недаремно, не просто так сказав про статтю чотири, це така собі аналогія чи контрверсія до статті п'ять Уставу НАТО, яка також передбачає принцип колективної оборони. От де, от де ваша стаття п'ять НАТО, наша стаття чотири нашої угоди вже працює. Сам форум БРІКС був також цікавий, хоч я не можу сказати, що він проривний. З одного боку, звичайно, багато лідерів держав, лідери Індії, Китаю, хоч відсутність лідерів Бразилії чи Саудівської Аравії, там понад тридцять делегацій, все це демонструвало те, що Росія знаходиться в ізоляції тільки від західного світу. Для країн глобального півдня, для країн не джі сім і країн, не, які не входять в західний світ, умовно кажучи, Росія залишається, якщо не партнером, то, скажімо так, учасником міжнародних відносин, не ізольованим учасником міжнародних відносин. З іншого боку, о, будемо міняти позитиви і негативи цього, з іншого боку, не можемо сказати, що саміт БРІКС щось прийняв, визначає, що прийнято якісь рішення, наприклад, про розвиток е- незалежної фінансової системи, страхової системи, валюти е- і чогось іншого. Мені здається, що незважаючи на всю представни... представництво саміту і незважаючи на таку демонстрацію деізольованості Путіна, все-таки саміт БРІКС виглядав трошечки замороженим. Ключові країни глобального півдня також очікують результатів американських виборів і до цих результатів не поспішають приймати якісь е, геополітичні рішення. Тому е, і незважаючи на те, що декларація саміту БРІКС – це сорок три сторінки, це величезний документ, практична складова там, е, там не дуже велика. Разом з тим, коло питань, які розглядаються самітом БРІКС, розглядалися самітом БРІКС в Казані, воно надзвичайно широке і воно демонструє величезні геополітичні амбіції потенційні країн глобального півдня. Адже там в цьому, в цьому, в цій резолюції безліч питань від екології і технологічного розвитку, регулювання штучного інтелекту, до оцінки ситуації в Сирії, в Газі, до оцінки ситуації в Україні. І ці, набір цих питань демонструє те, що ці країни, країни БРІКС сьогодні вважають себе силою достатньою для впливу на геополітичні питання. В якійсь мірі БРІКС сьогодні поки що так і не перетворився ні в аналог Є С чи в аналог НАТО. Діалог стосовно цього всередині цієї організації триває, але БРІКС сьогодні все більше і більше нагадує джі сім. Тобто напівформальну організацію, яка разом з тим трактує глобальні події, вчиняє на них вплив через, через міждержавні стосунки або через діяльність окремих країн. Якщо для джі сім головними структурами реалізації своєї волі є Європейський Союз, НАТО, Міжнародний банк, Міжнародний валютний фонд, то для країн БРІКС це міждержавні угоди, це регіональні блоки, наприклад, починаючи там від О Д К Б, закінчуючи Євразійським економічним союзом, от чи, чиї регіональні структури він реалізує свої позиції, свої домовленості. Величезна частина БРІКС і домов, і переговорів БРІКС залишилися за кулісами, нам залишаються незрозумілими. Чому БРІКС до цього часу, а скоро вже буде двадцять років, будемо святкувати ці організації, не перетворився в повноцінну міжнародну організацію? Передусім через те, мені здається, що до цього часу зберігається різність цілей покладань між, між країнами БРІКС. Між країнами БРІКС вони по-різному бачать, для чого ця організація. Якщо Росія намагається перетворити БРІКС в такий собі анти-НАТО, військово-політичний блок, то для Китаю і Індії це в кращому разі, а там, не знаю, якийсь новий Європейський Союз. Це нова, нова е, зона вільної торгівлі, е, нова можливість економічної співпраці, але без амбіцій перетворення це в антизахід. Тому що і Китай, і Індія активно е, присутні, активно співпрацюють з Заходом, вони не зацікавлені в ізоляції, вони не зацікавлені, вони бояться втратити західні ринки. Тому ця різність цілей покладань до цього часу призводить, призводить до того, що БРІКС не може формалізуватися. І окрім банку БРІКС, який так і повноцінно до цього часу не працює, на цьому форумі була спроба запустити Reinsurance, це систему перестрахування, перестрахування, і БРІКС Clear, це депозитарій. Депозитарій, який дозволив би розраховуватися в національних валютах, фактично запустити паралельну економічну систему. Це поки що не вдалося, незважаючи на підтримку в декларації цих пунктів, повноцінний запуск цих структур, які б дозволили говорити, що БРІКС перетворився в повноцінну організацію, не вдав, не вдався. Не вдався через різність позицій країн. Більше того, навіть розширення БРІКС заблоковано. Очікували, що Туреччина, яка член НАТО, вступить в БРІКС цього разу, але Індія, кажуть, заблокувала вступ Туреччини через хороші стосунки Туреччини і Пакистану. А Пакистан, в свою чергу, має вкрай, ну, досить ворожі стосунки з Російською Федерацією. Будь-який рух там до альтернативного світу фактично заблокований. Навіть позиція по Україні чи якась консолідована позиція стосовно України, вона також не була задекларована. Не була задекларована, є положення про Україну, про Україну, про те, що цей конфлікт має бути вирішуватися на основі національних інтересів, там устав ООН і все решта, але не можемо сказати, наприклад, що бразильсько-китайський план знайшов безумовну підтримку серед країн БРІКС. Цього, на жаль, не відбулося.
Чи, на щастя, не відбулося, в залежності від того, як оцінювати ситуацію. Тому БРІКС в такому підвішеному плані. Для Путіна, звичайно, це більш символічна перемога. За кулісами ми не до кінця розуміємо, що відбулося, хоча бачимо, що Путін вимушений був в якійсь мірі навіть виправдовуватися, говорячи про те, що Росія не, не потребує підтримки інших країн, вона сама вирішить свої питання. Країни БРІКС не готові сьогодні, безумовно, ставати на бік Росії, лише окремі з них мають різний рівень співпраці з Росією. Але потенційно, якщо вибори в США призведуть до, до подальшого, подальшого зниження ролі США в світі, до сам, посилення самоізоляції цієї країни, то потенційно БРІКС дійсно може перетворитися в зону вільної торгівлі і глобальну фінансову систему, і скласти реальну конкуренцію форматом джі сім, ЄС і навіть НАТО. Але це ще буде не швидко, і, і, і чи взагалі це буде, покаже лише нам сьогодні час. Так, про БРІКС поговорили. Ще хочу згадати на цьому тижні важливу подію – це відставку Генерального прокурора України пана Костіна на фоні скандалів з інвалідами-прокурорами. Він подав відставку після виволочки на Раді національної безпеки і оборони. Хоча крісло під Костіном шаталося ще з весни, ним були його, скажімо так, бездіяльністю передусім були незадоволені дуже багато груп і всередині Офісу президента, і серед західних партнерів. Піддав, подав відставку. Поки що дві найвірогідніші кандидатури на його місце – це голова Київської обласної військової адміністрації Кравченко, е, ну, фігура близька до Офісу президента, ну і називають ще фігуру о, о, Олега Кіпера, це голова Одеської обласної державної адміністрації, проти якого, правда, виступають західні партнери і вже почали його мочити. Ситуація з МСЕК, всі бачили Тетяна Крупа і продовження цієї ситуації. Фактично кожен МСЕК в країні перетворився таке собі Ельдорадо, корупційне Ельдорадо. Президент дав доручення не закрити, не ліквідувати МСЕК, як це пишуть медіа. Президент дав доручення підготувати законопроект про ліквідацію МСЕК до кінця цього року. Але коли цей законопроект буде прийнятий, чи взагалі він буде прийнятий, в якій формі він буде прийнятий, поки невідомо, тому ні про яку ліквідацію МСЕК мова сьогодні не йде, але хочу вам сказати трошечки інше. Дивіться, на місцях всі прекрасно розуміють, як живуть ті чи інші чиновники. Всі прекрасно розуміють, яку сумочку купила дружина, там, не знаю, якогось місцевого чиновника. Всі один за одним дуже уважно спостерігають. І я не вірю, що ця ситуація з корупцією МСЕК, вона відбулася без кришування правоохоронними органами, органами різного рівня. Різного рівня.
І е, лише скандал з Крупою фактично привів до необхідності публічної реакції, покарання Костіна, от, прийняття рішення Ради національної безпеки і оборони, яким президент просто відмежувався від цієї корупції. Але ключова проблема корумпованості цих структур, вона ж не вирішена. І де це призведе до перенаправлення фінансових потоків з одного правоохоронного органу, який втрачає контроль над МСЕК, до двох інших правоохоронних органів. Але ключова проблема, чому люди готові купувати білі білети і не мають можливості заплатити за ці білі білети державний бюджет через механізми економічного бронювання, вона, ця ключова проблема залишається. І поки ми не будемо жити у цьому, знаєте, такому дволічному світі, закривати очі на корупцію, яка наповнює корупційні кишені, і казати, ой, як погано економічне бронювання, поки ці корупційні гроші будуть наповнювати кишені корупціонерів. В них будуть купуватися не танки і бронетранспортери, а Луї Вітони для дружин і коханок корумпованих чиновників. Тому, мені здається, ця ситуація ще раз підкреслює нам, що нам потрібно жити реальним життям, нам потрібно приймати прагматичні рішення, нам потрібно позбавлятися оцієї подвійної логіки. Потрібно запускати систему економічного бронювання, щоб всі ці мільйони, десятки, можливо, навіть сотні мільйонів йшли до державної кишені. Так, США і Європарламент у, у, затвердили кредити для України, наповню під, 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 під заставу заморожених російських активів. Україні мають видати біля п'ятдесяти мільярдів доларів до кінця майбутнього року. І якщо це відбудеться, то дійсно фінансова потреба України буде задоволена. Звичайно, є ризики в цьому процесі, тому що російські кошти в Європі заморожені лише на шість місяців. А, і тому, якщо колись вони будуть розморожені, ці кошти, то, відповідно, ці кредити доведеться а, а, повертати європейським чи американським платникам податків за свій рахунок. Але поки що цей варіант виглядає малоймовірний, хоча, в свою чергу, Росія погрожує західним союзникам України почати конфіскацію їхніх активів на своїй території. І всі, хто рахує, що це мова йде лише про якісь західні компанії, помиляються. Тому що найбільші західні активи на території Росії – це долі в Росії, в «Газпромі», біля трошки менше половини, в Роснефті і в інших російських енергетичних компаніях, які обчислюються десятки, можливо, навіть сотні мільярдів доларів. Так що там, там теж починається нова хви-, новий, цей, новий, нове коло цієї боротьби за ці фінанси. Побачимо, як запрацює ця система, тому що залишається багато противників виділення цих кредитів. Більше того, це кредити, хоча й на тривалий строк будуть виділятися Україні, але вони будуть виділятися поступово під виконання конкретних поступових завдань.
Так, це головні події, мабуть, цього тижня, друзі. Якщо вам подобається такий формат, якщо ви, ви вважаєте, що ця робота гарна, то не забувайте підписуватись на канал і не забувайте писати свої коментарі. До побачення, до нових зустрічей, всім гарних вихідних.